Навряд чи у цивілізованому світі, до якого відносимо себе і ми, можна було уявити таку ситуацію. Підприємливий чоловік взявся споруджувати у рекреаційній зоні міста, яка цілком і повністю належить громаді, багатоповерховий будинок. Причому, як з'ясувалося, без усяких на те дозволів і погоджень, і всупереч здоровому глузду. Кілька тижнів тому на пагорбі слави у Рівному поруч із зупинкою навпроти обласної лікарні будівельники почали встановлювати металеві стовпчики для паркану. Журналістам працівники пояснили, що територію вони поки облагороджують, але натякнули, невдовзі тут має початись спорудження будинку. Дерева вирубали, верхні шари ґрунту зняли, паркан поставили. Наразі за моєю спиною риють котлован під фундамент. Тепер очевидно, що в одному з парків міста, в якому рівняни звикли відпочивати сім'ями, ведуть повномасштабне будівництво. Більше того, воно швидше за все незаконне, і на це є кілька причин.
На той час, коли приймалось рішення, це було законно можливо. Якби було б незаконно, рішення міської ради не було б і, відповідно, і договору оренди також не було б.
У дві тисячі шостому році тодішня міська рада прийняла рішення доручити виконавчій структурі міської ради провести аукціон і продати вісім соток, вісім чи десять соток, не пам'ятаю точно, земельну ділянку на пагорбі Слави. Тодішній туалет. Ця е, річ була реалізована. В конкурсі приймало тоді, мене ще навіть не то, що на цій посаді, я ще Бог знає, де я тоді був. Е, був проведений аукціон, зголосилися чотири фірми, і ця фірма, яка, е, дизайн, як вона там, е, слово дизайн, виграла, давши найбільшу вартість.
Дана земельна ділянка знаходиться в оренді Офіс Дизайн. Є таке приватне, приватне підприємство Офіс Дизайн. Ще в дві тисячі восьмому році за рішенням Рівненської міської ради дана земельна ділянка була передана їм в оренду, і на підставі рішення Рівненської міської ради був укладений договір оренди між Рівненською міською радою і Офіс Дизайном. Орієнтовна площа е, порядка десь вісімсот п'ятдесят квадратних метрів і з цільовим призначенням для будівництва е, об'єкта громадського призначення.
Ось тільки повірити в те, що це має бути об'єкт громадського призначення, дуже важко. Навряд чи у нинішній час бізнесмен готовий будувати за власні кошти обсерваторію чи виставкову залу. Будівництво у рекреаційній зоні міста настільки таємниче, що навіть паспорту забудови, як це мало би бути за законом, досі ніде довкола не видно.
Е, На сьогодні я скажу так, що поїхали два інспектори займатися. Хто будує, не скажу, бо дозвільних документів на той об'єкт поки не, не реєстровано в інспекції Рівне. Дозвільні документи не зареєстровані на сьогодні в інспекції відсутні. Замовника будівництва не знаю поки.
Історія настільки загадкова, що навіть чиновники найвищого рівня лише здогадуються, хто там і що будує. З їх слів, вони також обурені, але на цьому, швидше за все, їх протест проти будівництва закінчується.
Я вам хочу сказати, що скільки злочинних влад не було, але до такого дійти, що почать будувати на монументі, е, е, хай не слави, а відпочинку, почать будувати, я не знаю, що там будується в місті, то це, це, я не знаю, як це взагалі можна назвати, хто це дозволяє в таких місцях будувати і що там будується. Я не хотів цього, я знаю, що це не по темі, але це вже взагалі нічого не вписується, ні, ні в які морально-етичні і, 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 і інші норми. Давайте таке звернення приймемо до депутатів міської ради. Заборонити це будівництво, ми там скоро почнемо будувати вже на, на, на могилках.
Якщо, очевидно, зараз почнуть піднімати документи, то все нормально і все правильно. Таких речей, правильно Кривун говорить, маса, і ми їх, а громада їх взагалі навіть і не знає. Будівництво веде фірма, не знаю точно, як вона називається, арт-дизайн чи ще якась інша назва, яку очолює Антонюк Святослав Аркадійович. Це та фірма, яка веде будівництво, «Набережний квартал» називається.
Найгірше в цій ситуації те, що на запитання, чи здатна місцева влада вплинути на процес так, щоб пагорб слави з парку для відпочинку не перетворився на мікрорайон з багатоповерхівками, парковками та офісними центрами, ми отримуємо риторичну, а не лаконічну відповідь. Влада просто розводить руками, і це попри те, що історія з орендарем землі шита білими нитками.
Нічого вони не починали там будувати, почали і не платили податки. В одинадцятому році звернулася податкова, що оскільки вони не платять податки, розірвати договір. Ми винесли на сесію, і сесія проголосувала розірвати договір. Я для вас підготував пакет документів. І ми прийняли це рішення. Фірма подала в суд і виграла суд. Ми подали в апеляцію, фірма знову виграла. Зараз матеріали в Верховному суді. Тому там на одному Фейсбуці було написано, буде подано в суд, що ми прикриваємо щось. Я там навмисне подам в суд, щоб людина перед мною вибачилась. Тому що ми ще й в суд подали. І три суда програли, тому що правда на тій стороні, бо вона по конкурсу виграла те. Тих депутатів, я навіть підберу вам, хочете, які депутати проголосували. Можливо, там є ті, що зараз критикують. Оце був дві тисячі шостий чи дві тисячі сьомий рік, я ще раз кажу, це за три роки до мого обрання.
На думку громадських активістів, які наразі б'ють на сполох з приводу скандальної забудови, варто було б скликати сесію Рівнеради, щоб депутати вкотре сказали своє слово і продемонстрували громаді, що вони в раді для того, щоб щось робити, а не відстоювати власні інтереси чи замовчувати резонансні справи. Однак міський голова проти такої ідеї.
Вже сесія була скликана, і сесія прийняла рішення скасувати.
Але ну, от вони зараз вимагають, скажімо, винести це, вимагають ще раз винести це питання на сесію.
Про що? На, про що? Ну про що?
Тобто повторно ви їх скликаєте?
Уже є рішення сесії, е, від, відмінити рішення. Уже є рішення сесії розірвати цю угоду. Уже ж це рішення прийнято ще в одинадцятому році.
Місто, ви знаєте, обрало тактику такої в'ялої боротьби, в'ялого супротиву. Тобто формально, начебто, вони оскаржують рішення суду першої інстанції, на апеляцію подають, на касацію. Але фактично, якщо розібратися, добиватися правди в тих судах, які були буквально декілька років тому, це ж було, по суті, марно. І замість того, щоб підняти цю проблему на гора, щоб залучити громадськість, щоб чітко висловлювати свою позицію, тому що ми прекрасно знаємо, що коли міська влада в цілому, і, зокрема, Володимир Євгенович, чогось дуже сильно не хоче, вони насправді цього добиваються. Це можуть бути і виступи і бюджетників, і громади міста, і різноманітних організацій. Якби була ціла хвиля, я впевнений, що сьогоднішньої ситуації не було би. А так вийшло, що через цю в'ялу боротьбу ми сьогодні фактично втрачаємо, і це резонансна справа, ми втрачаємо частину парку. Для людей це дуже важливо, бо це парк, це пагорб слави, і такі речі не можуть відбуватися тихенько десь підкилимно.
Про те, що методи для боротьби із забудовником ще не вичерпані, говорить і начальник міського управління земельних відносин.
Крапку ставить, можливо, ще і зарано, можливо, краще ставить три крапки. Тобто це дає можливість для можливих подальших дій. В конкретному даному випадку потрібно розібратись, підняти на сьогоднішній день діючі законодавчі акти і в частині будівництва, і в частині архбуднагляду. І відповідно тоді подивитися, чи відповідає воно генеральному плану забудови міста, чи відповідає зонуванню, тому що складовою частиною генерального плану є зонування території. І тоді вже, враховуючи із такого юридичного аналізу ситуації, можливі вже дальше, подальші кроки.
Наразі цим питанням зайнялася й прокуратура. Поки результатів немає, однак вже відомо, що швидше за все за наслідками перевірки буде подано судовий позов про розірвання договору оренди. Що стосується фірми, яка орендує земельну ділянку, то запитань щодо її реального фізичного існування більш ніж вдосталь. По-перше, юридична особа «Офіс Дизайн» знаходиться у процесі припинення на підставі судового рішення про неподання протягом року органам Державної податкової служби податкових декларацій та документів фінансової звітності. Щоправда, у єдиному реєстрі поки що відсутні відомості про припинення юридичної особи.
По-друге, ні нам, ні громадським активістам не вдалося знайти офіс фірми. А єдиний номер телефону, який в мережі інтернет та місцевих довідниках вказувався як той, за яким можна сконтактувати з офіс-дизайном, теж виявився фальшивкою. Доброго дня.
Доброго дня.
Це офіс дизайн.
Ні, офис дизайна — это телефон уже или пять, или семь лет как нет. Это телефон фирмы «Графика Плюс».
Якщо врахувати всі наведені факти, а також слова робітників, які переконують, що будують житловий будинок, то виникає питання, де гарантії, що на цьому забудова парку закінчиться?
Дом буде строїть.
Дом? Ця історія нагадує аферу, у якій місто може залишитись без частинки пагорба слави, а майбутні власники помешкань можуть залишитись без своїх квартир. Адже земля, на якій будується будинок, в оренді, і коли вона закінчиться, можуть виникнути нові проблеми, а може й раніше.